Мурашкоїд та черепаха. У давню давнину за казкових часів мурашкоїд не мав на тілі голок, а черепаха – панцира. Жили вони разом у буші, це такий австралійський ліс. Щиро приятелювали і були щасливі. Одного разу мурашкоїд попросив черепаху доглянути його мале маля, поки він полюватиме. І ось пішов він у буш на полювання, а черепаха залишилась глядіти його дитину. Мурашкоїд полював довго, і черепаха дуже зголодніла. Вона чекала, чекала, та мурашкоїд усе не повертався. Нарешті їй так схотілось їсти, що вона ковтнула мурашкоїдове маля. Невдовзі мурашкоїд повернувся з полювання і кинувся шукати своє дитя, але ніде не знаходив. «Де моя дитина?» – спитав він у черепахи, та вона мовчала. І тоді мурашкоїд здогадався, що черепаха з'їла його дитинча. Обурений і нещасний він метнувся до великої купи каміння, став хапати камінь за каменем і кидати в черепаху. Багато каменів поцілили і застряли в неї в спині. Тоді черепаха побігла по свої списи і почала метати ними у мурашкоїда. Чимало списів поцілили і застрягли у мурашкоїда в спині. Ще й тепер із спини в мурашкоїда стирчать списи, тільки вони перетворилися на голки, а камені, що ними мурашкоїд кидав у черепаху, так і залишилися в неї на спині, обернувшись на панцир.